Вітаю, друзі, в себе на каналі Олександр Луценко. Сьогодні ми з вами поїдемо в будівельний магазин. Нарешті приїжджає Антон Охрій. До речі, зайдіть, в нього є YouTube канал. Він знімає, показує свою роботу. Вони строять навіси, криті тока, ангари, все, чим вони займаються. В нього теж канал, він показує, розказує про свою роботу так само, як і я. То це, знаєте, якби по Ютубу познайомились, подивився його роботу, запросив до себе в магазин вирішити проблему. Як я вже говорив, у нас два стовба посеред ангара і нужні професіонали, щоб це все вирішити, тому що, ну, є наше бачення, є його <laughs> бачення. Знаєте, як одна голова хорошо, дві краще. Тому ми будемо, зараз він приїде, бачення цього всього в нас вже є, як його робити. Зараз ще раз все согласуємо і розпочнемо робити. Я думаю, буде вам цікаво спостерігати, що з цього всього вийде у нас в конечному результаті. І, звісно, заїдемо на поле, заїдемо на дисковку, на оранку, на наш нолик, подивимося, як почуває себе соя в таку жару. Ну, я думаю, почуває вона себе прекрасно, кайфує на жарі. Було перед цим ось холодно, скільки <laughs> морози її давили. Тепер жара. Ну, думаю, це тільки закаляє нашу сою. Я її вже сію 15 років і думаю, що ця жара її, це, знаєте, те так. Я вже її добре знаю, знаю, як вона себе поводить. І, до речі, поки ми їхатимемо в магазин «Моноліт», поставлю зараз відео. У мене багато людей взяли, багато людей консультувалися зі мною з Миколаївської, з Одеської області. Спрашували, чи буде моя соя в них рости. Ну, я говорив, що в мене вона попадала під добру засуху, ну, давала хороший результат і без особих дощів за цей період. Всяко ж у нас було. Люди повірили, взяли. І зараз я вам поставлю невеличке відео з Миколаївської області. Подивитися, якраз за цей час ми доїдемо до нашого «Моноліта». Так що приємного всім перегляду. Не забуваємо ставити подобаєчку і тицькати пальцем підписатися. З вас підписка, з мене відео. Поїхали.
Доброго дня, це Миколаївська область, Братський район, соя від Луценка. Виписували 200 кг на посівмат. Ну, висота по коліна, вище. Зав'язала бобики. Ну, ми довольні. Хороша соя, Михайлович, хороша. Побачимо, дай Бог, який урожай буде. Жара 40. Ну, бобики все понав'язувала. Щось будемо мати. Так що спасибо вам за посівмат.
Давай, будемо ставити сюди ферму. Те, що я вам казав.
Поки ми тут всі в місті, Саш, озвуч, будь ласка, своє побажання по поводу розварки там ферми вверху. Хоче Михайлович, щоб на місці, по факту, була розварена ферма і до неї з нижнього пояса нової ферми були кинуті подкоси. Оце мені важливо, щоб зараз ми всі ці моменти обсудили. І як ми будемо нижні подкоси варити? До цієї тоненької труби чи розсікатимемося і дотягуватимемося аж до верхньої?
Ви поняли, Антон? Де оці два столба? Ось де два столба. Ми там, може, зрізаємо цю тоненьку, кидаємо туди товщу щось. Типа розвариться. Ну там не так, що дуже, ну розвариться. Тоді ж до цієї ферми подкос і до стовба подкос, щоб вийшло як полуарка, поняв? Щоб воно якби те, що ви розказали, щоб стабілізувати, це просто ми уточняємо.
Те, що ми зараз бачимо, хоче
Я понял.
Ну, поняв я?
Михайлович розварити якусь ферму.
Я не думаю, що це там багато. Дивись, оте убирай, отам раз-раз розварився і подкос кинув там і там. І це стабілізує ці дві полу.
Це ваша нова ферма. І хоче Михайлович, щоб ви отак ось сюди поробили подкоси. Правильно я нарисував чи ні?
Да,
Отут ти хочеш якусь розварку і подкоси.
і оці, що йдуть отут, а ми шиємо ще ж отак.
Оце ваша нова ферма.
Правильно ми ж балакали? Ось оці, що йдуть.
Конечно, конечно.
Ну, я так поняв, що отсюда буде йти подкос до нашої цієї
Донизу фермы. Да, мне надо привязать.
І це вийде, ось дивись, і виходить як арка, яка держатиметься на тому стовбі, ну як полуарка, да, яка стабілізує повністю оцю штучку.
1,5 на 6.
Це не проблемно буде?
Ми отут 1,5 на 6 кладемо, а тут 1,5 на 6 кладемо.
Оце ось получается арка, оце отдельна конструкція, за стовпом отдельна конструкція.
Ну, все одно воно стабілізує оці всі возможні і отсюда, і отсюда.
Оце ось просто марна трата грошей. Ну, воно нічого не дасть, це, допустим, усилення. Ну, я поки не придумав, що воно може дати. Воно нічого не дасть.
Тобто вся половина висить на оцій фермі буде висіти.
Держатимуть оці. Щоб вона не той.
Ну, да, це чисто, щоб не прикрутилась ферма. На самом деле їй треба одну штуку, грубо говоря. Ну ми кинемо до всіх. Просто щоб ферма.
Ну давайте ви зробите саму ферму, поставите її так, доварите те, що ми балакали.
Да.
Прийшли, не везде у нас, бачите, до стовбів ще теж підсоединимо там кусочками, правильно?
До стовпів, да, до стовпів там хочу присоединить.
Отам.
Хоча б напротив стовпів.
Да, хоча б там стабілізувати.
Колони хотів би обсудити один момент, хочемо її підсилити з допомогою швеллера. Під вопросом 18 или 20. Пішли, покажу, як іменно так.
А оту.
Ну да, ви ж казали, що треба пройом усилити.
А так торець поставити, именно так, і иначе, именно так.
Чи 20, ну 20 ближче приляже, який лучше буде?
Який у вас буде, тим і усилим.
Ні, який скажете.
Зараз я спеціально не заказував, то есть 20 приляже ближче, 18 оце
Да.
Ну, коли буде пустота,
отак.
Отак буде жорстче.
буде лучше. Оце жорстче буде.
Согласен.
Так буде жорстче, да.
18.
Антон, я предлагав і поверху кинути 18 і там розварити, щоб уже було.
А я противник.
Там этот, по-любому труба буде додаватися, тому що цієї жорсткості буде мало.
А якщо отакий швелер, щоб квадрат?
Дві тонни в мене ферма і тонну, десь около 12 тонн вся кровля. Тобто 12 тонн на вот эту фермочку.
Да.
Її треба знизу усилити. Якщо у вас є висота, яка тут, ми вниз трохи можемо
Чим?
На 4,5 метра не хотілося б зажиматися, але якщо ніяк, то прийдемося.
опустити? Ну хоча б мінімум трубу кинуть этот, таку саму через дистанционку, грубо говоря, сантиметрів 12 вниз опустимся.
Прийдеться.
А если у вас есть двутавр, например, там 15, було б вообще чудово. Понятно?
Давай закажемо, Андрій.
Я не встречав ніколи.
Ні, ну 16 є.
Ну, 14, 16, я образно говоря.
Ми рассматривали варіант подкоса.
Или же можно тоже 18, 18 швеллер. Розкос, ну що там лучше, чим розкос. Розкосом було б чудово. Я
Ні, маленькі розкосики, маленькі, маленькі там.
Ну, наприклад, на перву ту стойку.
він прагне, ну, я понял.
Чуточку, там на масенькі, щоб воно, ну, мало.
Розкосики маленькі можна, но этого буде мало.
Ні, ну в трубу, конечно, великий той, двутавр кидає.
Да, если это, дивіться, то желательно, конечно, усилить сюда, і оце на це лишь 18 швеллер, і отак, ну, отак от боком швеллером поставити на оці два. Все, і ми все це сваримо таку конструкцію, і жорсткості буде достатньо.
Ні, тоді лучше двутавр, да, кинути?
Ну, тут прочнее.
Двутавр, конечно, лучше.
Ні, Андрій, заказуй. Який?
Тут при меншій висоті буде прочнее, ніж.
14, 16?
16, 16, 16.
Все, 16 двутавр.
Можливо, він ячейки буде.
Да, заказуй.
Наличие.
Подивіться, може, металолом якийсь, ну, десь на металобазі.
Та ні, ми заказуємо.
Ні, він у нас новий може бути в ячейці там тут на магазині.
А, ну тоді подивимося, які є, які є.
Оце треба заказати. Тільки я сумнівався, 18 чи 20.
Ну,
18 лучше, да, за счет короба.
у нас сразу два зайця вбиваємо. Додаємо жорсткості, і в нас сразу становиться полка для двутавра. Двутавр стоїть не в небесах. Він тримається як сюди.
Все, отлично, отлично.
І само собою ми невеликими розкосами все одно.
Так, а може 18, чуєш, може 18 вже й двутавр, якщо той, чи хай
Давайте 18 двутавр.
Ну просто той у нас може бути, а той треба
4,5 висоти ж люба машина пройде.
Да.
4,20 це потолок, 4,30 це
4,2 стандарт у нас.
Треба поміряти скільки. Ми плясали до тих пліт, що були задраті, ми їх зараз на 10.
ще приопустили на 10. Давай 18, Андрій, 2 сантиметра не рішить.
А, ви
Да, бачите, який у нас заїзд став.
А ось були вони, Де була, да.
Довго ми тут мучилися, ну опустили. Та бачиш, вже і сараї вже розібрали, вже тільки вас ждали. Зараз осталося це убрати. Ось Саня плітку. Це ж пліткою.
Якраз я тоді зорієнтуюся, яка длину ферма.
Хлопці тут на площадці будуть розполагатися, варити ферму. Може, Серегу попросити, чи він, якщо наїде, тобі сюди ізуродує.
А якщо отак їх в ряд?
В ряд, в ряд постав, Андрій.
Мені оце напроти оцих колон
Отут.
Все.
оці чотири пачки.
Да, даже отут можна ставити, да?
Да. Сюди ж виїзду все одно нема.
Я думав тобі вивезти на площадку.
Да.
Та ні, мені я отсюда йти, мені лучше туди.
Хорошо. А, так якщо ти заїжджаєш, він тобі
Розберемося, то
вже не заїде.
Все.
може по одній потім якось.
Та це і кара може, да, Андрій, в принципі, зараз прибрати це.
Пішли глянемо трубу, ту, що ми заказали. Пішли глянемо двутавр, що в нас є в наличии. Щоб я зараз знову заказав.
Андрій, если лучше 18, давай закажем. Нам все равно за нього деньги платить. Яка разниця, що ми 16 используємо, а будемо все одно докупляти.
Який план є? Спочатку ферма, чи спочатку усилення цих конструкцій?
Та воно по плану, наверное, піде, що швидше, да, там якби.
І те, і те треба робити.
Ферму все буде зараз через 10 минут.
Значить, починаємо ферму. Якщо в нас этих нема.
Все. А це буде, ну, зараз я дзвоню і запускаємо роботу.
Так, заганяйте машину.
Зараз я скажу перший вперед.
Да.
Прислухались до ваших порад. І оці два сарайчика розберемо. Домовилися з господарями, построїмо їм там, невеличкий навісик зробимо, а ці два сарая розберемо. Так що, тому що реставрувати там це все діло бесполезно. Зараз достаємо ще три пліти туди за двір. Ну, яка в Антона машина, прицеп, люди приїжджають з інструментом. Бачите, їхній бусик стоїть. Здрасте. Наш душик робота. Бачите, туман іде. Отлично все. Що воно?
Ну туди вдоль той колон, да, все хорошо.
Все нормально? Зараз покажу, які бруси ми замовили на ферму. Бо їх розмова про них іде, а показувати вам їх не показував. Зараз хлопці вже подивились, одобрили. Ага, ось. Бачите, по 12 метрів отакий ось брус.
150 на 100, шестерка товщина. Оце буде така ферма зварена 30 метрів. Такий проект, знаєте, я б не сказав, що дуже простий, тому я звернувся до Антона Охрія. Дякую, що він відгукнувся. Чоловік, видно, що зобража, що робить. Надіюся, що все буде добре. Так що слідкуйте, далі подивитесь, що з цього вийде, чи не завалиться наш ангар. Ну, я думаю, все буде добре. Зараз будемо заганяти сюди автомобіль. У нас тут движение.
Так, Славік, зараз буде быстрее мені, і нас не зроблю быстрее, или Бабакарова так. Я. Бабакарова. Все, приїжджай, Славік.
Славик, акуратно машина. Славік, машина, сюди з'їжджай. Проїжджайте. Вже можемо роз'їжджатися, да, Ігор Петрович? Скоро будемо тут автостраду відкривати. Бачите, як мастера. Я перший раз бачу такий прицеп. Плануємо все, щоб нічого не пропустити, все запланувати, де поставити стовп, то в одному місці, то в другому. Ну, все так, щоб було покрепче. Яку ферму з тої, з тої сторони. Ну, все ми це проговорювали, ну ще раз якби лишнім не буде.
Если це не
Все, місто розположення прицепа знайшли. Генератор у нас на тракторі привезли 27 кВт. Зараз запустимо, підсоєдинимо. Приберемо мальоху. Ну і займаємося далі. Процес движеться. Ну так, коротко вам показав. Далі слідкуйте, все покажемо, розкажемо. Заливаємо шви, ложимо тут плитку.
Серый, а по поводу ковшика?
Ще ніхто не підходив. А де ми трактор поставимо, щоб він не мішав?
Та давай отам, наверное, задом отак здамо і все туди до ступенек.
Ми попросити Славіка, хай
Ну да, наверное, да. Хай прибирає. Слава.
Брати, щоб туди ближче поставив.
Може, навіть і туди ближче поставити, щоб він точно не мішав. Куди він поїхав? Давай оце приберемо. Заведи його, прибери. Це в нас бензинова, у нас є електро, а це бензинова. Це сама перша, яка розпочала роботу в нашому будівельному магазині. Це ж ми балакаємо, сюди поставить ковшик уже зварений, осталось гідравліку тільки підсоєдинити, вивода, зробити тройнички, ну все, руки не доходять. Машину виганяємо. Зараз переганяємо трактор, прибираємо плітку, готуємо місто. Хлопці пішли пообідають і приступлять до роботи. Андрій, чи його може так наїскосок поставити, да? Все, трактор на місці. Виручає нас такий агрегат. 27 ТВ. Та десь, мабуть, мішок порвався.
Мішки слабенькі.
Та ну да, вже такі. Наверно, затуляй. Бо зараз насипем. Дядь Морока, ти стільки тієї роботи, стільки зараз собираю його все, да? Та треба чимось закривати.
Добрались до нашого ангара. Ну, зараз вже 12, наверное, хлопці на обіді. Комбайн цей відремонтований. Анатолія Володимировича ремонтуємо. Тут більше у нас зараз іде ремонт жатки Лексовської F30 дев'ятки. Ну, зараз покажу вам. Зняли шлангу, відвезли. Трошки вже почала соплити вон з цієї розетки. Бачите, поставили, я вам вже показував на каналі. Кардани замовили. Тут вона під шестигранник на John Deere, там під класовський на 21 зуб. Хлопці роблять рамку під НКШ, поміняли, де виборочно листи. Ось бачите, взяли шестерку білу. Ось бачите, хлопці поробили. Так ось. Набираємо, перебираємо жатку. І тишина, нема нікого. Всі десь на роботах. Артур, обідаєш? Привіт. Юра пішов обідати, той на обід, да?
Да.
Ну, нічого. Будівництво у нас на першому плані, моноліт. Зараз 32 у нас 12 година, бачите. Заїдемо. Глянемо, як почуває себе соя на оранки. Заходимо. Ось стрючків, гляньте, скільки навішала. Багатенько. Така получилась не сильно густа, цвіте, цвіту багато. Ну, зараз зайдемо трошки в рядки. Це у нас край. Ось проходив оприскувач, колія оприскувача. По ньому трохи зайдемо далі в масив. Ну, бачите, які китички викидає, непогані буде. Я ж надію, що колись у нас пройде дощ. Ой, не хочеться й обривати. Ну, бачите, як навішала бобиків. Так вже далі. Далі.
Трошки в сторону одійдемо, глянемо. Бачите, бобики. Непогано виглядає. А що тут з тріщинами? Тріщини є. Нездорові поки. Ну, є. Бобики, бачите, вон по 4. Знизу. І знизу навішала. А ну. Хоч і є, бачите. Зараз може отак включимо. Бульбочкові бактерії, хоч і жара працюють чи ні. Ну так, вроді би розовеньке. І ось. І ось дивіться, скільки бобиків прям обліпила до самого низу. Тут теж те саме. Так що все, показав вам і в цьому відео нашу сою. Заїхав, провірив. Ну нічого, бачите, листочки темно-зелена, хороша, цвіте, бобиків нав'язує. Вже кое-які наливати розпочинає. Жара пече, ну нічого. Соя витримує, все нормально. Надіюсь, і вас, хто купив у мене сою на посів, такий же самий стан. А вам ось заїжджаю, періодично показую, щоб ви могли порівняти мою з вашою. Порівняти, зробити якісь висновки. Можливо, чимось побризкали тим, що я вам не рекомендував. Головне, ранній посів і все должно бути у вас приблизно отак. З цієї сої, що ви в мене купили. Ну, зараз поїдемо далі з вами. Під'їжджаємо до нашого нуля. Жнива, дивлюсь, у нас вже з поля покошені, що тут, що тут. Озимого ячменя, озимої пшениці було посіяно мало. Урожай в цьому році і у нас, чую, люди таке 20, 25, 30, максимум, що чую, це 40 центнерів. <laughs> Так що пшеницю не продавайте, тримайте, буде в ціні. І ось наш, це ще не наша пшеничка, це ось починається наш нолик. Бачите, який красивий, гарний нолик. Зараз я вам стану, вам все покажу. Оце ось, бачите, наше поле. Так, наш нолик. Так, а що тут наш нолик? Прям тут ось нам витоптали вже. Бачите, людям дороги мало, ну та хай їздять, нічого страшного в цьому нема. Не кожен хоче робити тележки до комбайнів. Та й комбайни для того, щоб проїжджати, треба ж підрізати, мабуть, посадки трохи, я так думаю. Ну, ми трошки намагаємося то підрізати свої.
Ну нічого, не забідніємо, що там хтось проїде, де ти вже дінешся. Так, що ми тут ось увидимо? Пройду вже ось у рядки зайду. Оце наш нуль. Бачите, вже на нулю у нас появились маленькі бобики. Як я й говорив, вона по нулю розвитку трошки відстає. Ну нічого. Така виглядає потужно, я вам скажу, потужно. Бачите, є все. Ще поки маленькі. Прошлий раз ми з вами заходили, то бобиків взагалі не було, тільки цвіт. Зараз вже появились і невеличкі бобики. Ну, бачите, непогане поле, теж колір непоганий. По висоті. Ну, висота це не саме головне сої. Міждоузля невеличкі, цвіту, бобиків нав'язує нормально. Соя цю жару нормально перестоє. Ви ж бачите, навіть листя не дуже скручене. Я думаю, ця жара для неї таке. Вона вже не перший раз в мене. Я її вже сію десь 15 років, так що не перший раз вона попадає під таку жару. Перестоя, все буде нормально, якщо хоча б днів через 10. Зараз зав'язує бобиків десь більше, десь менше, десь раніше посів, десь пізніше. Ну, якщо днів через 10 десь там приблизно пройде хоча б який-небудь дощик, урожай буде достойний. Не пройде, я думаю, на цій вологі, яка є в землі, вона витягне теж непоганий результат. Да, дощик додавить, це звісно, питань нема. Ну, не буде і так щось будемо мати, я думаю, в убитку не будемо. Все, сою вам показав, розказав. Дякую всім за перегляд. Залишаємося на нашому каналі. Далі слідкуйте, звісно ж, покажу вам, як ми будемо модернізувати наш ангар, як ми будемо співпрацювати з Антоном Охрієм, що в нас там в моноліті додається, <coughs> що в нас на полі робиться, як ми комбайнами збираємо врожай, яку послуги надаємо людям на збирання врожаю. Все це далі на нашому каналі. Залишайтесь, все буде Україна, все буде добре. Слідкуйте за нами далі, не забувайте вподобайку і підписуйтесь.